Яке ейч ар-агентство, про яке ви згадували, порадило вам обрати радником пана Романенка, який був вашим радником, а людина, яка відзначилась під час, відзначилася в лапках під час Революції Гідності, очолюючи київську а, митницю, а, тим, що дозволило ввезення російських спецзасобів для розгону демонстрацій. Це перше. Яка ейч ар-агентство вам порадило і на якій підставі, за яким тестуванням а, прийшов начальником Головного управління власної безпеки Державної фіскальної служби Шеремета Юрій Віталійович? Для журналістів і присутніх я нагадаю, що ця людина була заступником начальника управління Генеральної прокуратури за наглядом за додержання законів спецпідрозділами та іншими органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. Простіше кажучи, саме ці підрозділи брали участь в оперативній роботі під час Революції Гідності. Саме ця людина зараз а, очолює управління власної безпеки Державної фіскальної служби. І скажіть, будь ласка, скільки, тільки чітко, скільки років ви знаєте пана Шеремета Юрія Віталійовича, в якому одному навчальному закладі ви з ним навчалися і коли?
Ті посади, на яких він працював в Генеральній прокуратурі.
Назвіть назву ейч ар-агентства, яке вам порадило його взяти на роботу.
Дивіться, по пану Юрію Віталійовичу я прийняв рішення особисто.
Скільки років ви його знаєте і де ви разом вчилися?
Я його знаю, скільки, п'ятнадцять-двадцять років.
І де ви разом вчилися?
І ми дійсно навчалися в одній школі з паном Юрієм.
А як ви вважаєте, це важливе питання моральності. Людина, яка очолювала такий відділ в Генеральній прокуратурі під час Революції Гідності, безпосередньо, яка має стосунок до злочинів, пов'язаних з Майданом.
Ви не можете це казати.
Наскільки з моральної точки зору,
Як він безпосередньо має, як він безпосередньо має відношення до злочинів?
я вам, я вам пояснив його посаду. Ця людина була заступником керівника відділу, який мав слідкувати за законністю дій спецпризначенців. Якщо ви вважаєте законними дії спецпризначенців під час Майдану, то мені вас шкода, чесно. І шкода, що ви очолюєте Де Еф Ес на сьогоднішній день і взагалі перебуваєте при владі після Революції Гідності. Тому я вас питаю, навіть з моральної точки зору, чим ви керувалися, призначаючи людину, котра жодним чином не відреагувала на ті злочини, які відбувалися під час Майдану, тільки тому, що він є вашим чи однокласником, чи однокурсником, і це називається кумівство, що погубило свого часу помаранчеву революцію. Пам'ятайте це.
Дивіться, пана Шеремета я призначав з точки зору його професійності, з точки зору тої роботи, яку треба виконувати в Державній фіскальній службі по очищенню кадрів. Пан Шеремет перед призначенням в Державну фіскальну службу працював, як це називається, прокурором Черкаської області. Його діяльність на його попередніх посадах в Генеральній прокуратурі, я впевнений, що ви можете перевірити. Ви можете перевірити знаєте як, його доброчесність, його порядність і все інше. Я не знаю, звідки у вас і яка інформація по е, тим питанням, які ви перерахували сьогодні. Але по результатам роботи, по результатам роботи
Це офіційна інформація. Роман Михайлович, ви дивитеся досьє людей, яких ви приймаєте на роботу?
Дмитре, зрозуміло запитання.
дуже добре, ну дуже добре.
Ні, ну, Юрій Вікторович, тут є заперечення щодо факту. Це факт.
Е,
Розумієте, це
Будь ласка,
зараз
не мої здогадки.
пере...
директор департаменту люстрації це нам скаже прямо, бо в неї є всі дані по
давайте ще раз. Це може перевірити факти, пані.
І, будь ласка, ще по пану Романенку не забудьте також таку змістовну, таку саму змістовну відповідь дати.
всіх працівниках Генпрокуратури.
Дивіться, по пану Романенко дуже проста ситуація, теж її декілька разів піднімали. Пан Романенко, ще раз, може в якомусь сенсі це і була помилка, але на початку, влітку минулого року, він, знаєте як, відпрацював свою роль, допомагаючи зрозуміти, які схеми працювали на митниці в Державній фіскальній службі. І всі ці схеми зараз зупинені. Дякую.
Е, прошу Юрій Тимошенко.
А де він зараз? А де зараз пан Романенко? Він далі числиться вашим радником?
Я не знаю, де пан Романенко зараз. Він не, як це, не працює в Державній фіскальній службі з літка минулого року.
Він не приходить і не має свого кабінету у вашій службі.
Не приходить, не має свого кабінету, я не спілкуюся, я не спілкуюся з паном Романенко.
Ви це говорите по стенограму, я так розумію.
Дякую.